Вітаю вас, шановні колеги. Мене звати Коваленко Олександр Олександрович, я лікар-ортопед-травматолог, вертебролог клініки реабілітації Інституту травматології та ортопедії. Сьогодні ми ознайомимо вас з ін'єкційними методиками препарату M D-Collagen у вертебрології. Техніка ін'єкцій у фасеткові суглоби грудного відділу хребта. Якщо ви діагностували, що причиною болю у пацієнта є саме запалення фасеткових суглобів, то тут у нас трошечки змінюються топографічні орієнтири, на відміну від шийного і, до речі, так само і від поперекового відділу хребта. Ваша задача відступити від міжостистої ділянки три сантиметри. Ви від центральної лінії, да, ви можете раз, два, центральна лінія, і від неї ви відступаєте, можете користуватись лінійкою, три сантиметри. Якщо, ну, це не буде мати принципового значення, ви під час компресійного тесту зрозумієте саме, яка фасетка запалена, і будете безпосередньо з нею працювати. Ви можете так само за допомогою програми розбору ем ер те заміряти, яка, яка дистанція саме до фасетки. Відступивши, так само можете користуватися топографічним лайфхаком. Поставили орієнтир і можемо так само колоти на рівень вище і на рівень нижче. Це робиться, враховуючи особливості іннервації фасеткових суглобів. З приводу голочки, яку краще використовувати? Якщо у вас є можливість навігації або У З Д, або це дуга, рентген, ви можете користуватись більш довшою голочкою або навіть спінальною голочкою, якщо хочете у такої плотної людини доколотись до самої фасетки. Якщо хочете зробити це максимально безпечно і максимально приближено до фасеткового суглобу, можемо користуватися голочкою Ж двадцять три довжиною тридцять міліметрів. Так само під кутом, ну, насправді, ем, задачі тут немає внутрішньосуглобово, а задача тут якомога ближче до фасетки. Тому ви можете йти і перпендикулярно е, до шкіри, і проводити ін'єкцію укольчик. Все. І максимально встромляєте голочку. Звісно, ми зважаємо комплекс, на комплекцію людини. І нуль три, ну десь приблизно, якщо ми періартикулярно, то це десь нуль п'ять мілілітрів препарату ви вводите на кожен із рівнів.
Угу. Ін'єкцію завершено, обробляємо зону проведення. З приводу діаметру самої голки, да, от класифікація Ж двадцять три, Ж двадцять два, Ж двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, Ж двадцять і Ж вісімнадцять, які ми використовуємо або для великих суглобів, або для сакральних, наприклад, ін'єкцій. Це позаду пишеться упаковочки із шприцем. Як правило, Ж двадцять три йде у двохкубового, у п'ятикубового йде, як правило, Ж двадцять два, і більше того, ой, Ж двадцять два у нас ось ця чорна. Е, Є деякі е, варіанти, в яких в одному комплекті йдуть, йде дві голочки, які ви можете обрати. При пошкодженні зв'язкового апарату, а саме міжостиста зв'язка, це часто буває у пацієнтів, в яких в анамнезі були якісь травматичні пошкодження шийного відділу хребта, це або у нас Д Т П, або травма, як правило, це у молодих людей досить часто трапляється. Ми можемо у відновному періоді зробити ін'єкцію саме міжостисту зв'язку. Як розміщатися? Тут так само края остистих відростків, і ваша задача під кутом десь п'ятнадцять-двадцять градусів, голочкою Ж тридцять, так само тринадцять міліметрів, цього буде достатньо вколоти міжостисту зв'язку. Відмічаємо топографічні орієнтири, куди нам треба буде колоти. Це можна колоти на будь-якому рівні. І обробляємо місце ін'єкції. Угу. І так само робимо укольчик. нуль три. Дивіться, коли ви підійшли до зв'язки, бачите, препарат майже, повернемо, препарат майже не йде. Тому в цьому випадку, якщо голочка не ловер, шприц не ловерлок, то краще підтримувати поршень. Все зробили. І так само можете в будь, будь-яку, будь-яку зв'язочку міжостисту робити ін'єкцію. Можна як до самої зв'язки, так і підшкірно робити, інфільтрувавши цю ділянку нуль два нуль три мілілітра препарату. Ін'єкцію завершено, обробляємо місце проведення. Під трапецеподібним м'язом у нас є дуже цікавих два м'язи, це великі і малі ромбоподібні м'язи, в яких досить часто, за рахунок того, що людина ними просто не користується, в них виникають активні тригерні зони. Принцип роботи тут буде такий самий. Ви визначаєте зони найбільшої болючості. Як правило, це будуть зони місця кріплення її в медіальній частині лопатки або паравертебральна частина.
Принцип ін'єкцій тут такий самий. Ми вже не будемо відмічати. Досить часто в своїй практиці, ну, майже завжди ви будете з тригерними зонами працювати. От ви, наприклад, обробили анатомічну ділянку, пальпуєте, отримуєте зворотній зв'язок від пацієнта. Кажете, тут болить? Да, сказав, болить. Ви нащупали і прямо в цю зону раз, або одиничний прокол, або веєроподібно робите декомпресію м'язу. От, і колите ту зону, яка хвилює людину більше всього. Нащупали. Коли тригер у нас, наприклад, тоненький, ви можете його зафіксувати між вказівним і середнім пальцем. От ви його знайшли, зафіксували і проводите ін'єкцію. Угу. Все. І обробляємо зону проведення. Є. Якщо біль викликає е, запалення в проекції трапецеподібного м'язу, якщо ви пальпаторно знаходите ці місця, це, як правило, місця кріплення на рівні сьомого, дев'ятого грудного хребця, це нижня порція трапецеподібного м'язу, середня або горизонтальна порція в ділянці в комірцевій зоні. Якщо ви знаходите ділянку болючості, да, порівнюєте симетрично, припустимо, що ви її знайшли або ближче до місця кріплення, так само ставите. Вона може бути і з протилежного боку ближче до лопатки. Це також буває досить часто. Або ще частіше буває в зоні горизонтальної, ну, горизонтальної порції трапецеподібного м'язу. Але в цьому випадку ін'єкція буде виконуватись так само перпендикулярно сюди. Можемо брати точку найбільшої болючості і топографічно далі вздовж самого м'язу.
Це типу тригерні точки?
Да. Обробляємо зону проведення ін'єкції. Уявімо, що у нас декілька болючих точок, і відповідно ми два флакони препарату будемо використовувати. В цьому випадку достатньо буде майже у всіх випа-, у всіх пацієнтів голочки Ж тридцять, тринадцять, довжиною тринадцять міліметрів. І так само ви можете як і підшкірно, так і внутрішньом'язово. Але я частіше всього в своїй практиці виконую якби інфільтрацію. Тобто ви підкололись, Робите ін'єкцію нуль три нуль п'ять і коли дістаєте, продовжуєте вводити препарат, тим самим інфільтруючи на всіх шарах проблемну зону. Якщо у нас є активна тригерна зона, ви можете під час ін'єкції е, веєроподібно, так би мовити, в такій проекції переставили, в такій ввели нуль один мілілітр. Да? Ви тим самим розриваєте патологічне коло формування тригерної зони і робите деком-, якби декомпресію м'язу спазмованого. Раз, і в декількох проекціях обробляємо зону проведення. І далі йдемо на ці частини також на місце кріплення. В одну анатомічну зону виробник, ну і ви з своєї практики зрозумієте, оптимальне буде до нуль цілих п'ять десятих мілілітра препарату. І що стосується горизонтальної порції трапецеподібного м'язу, то тут ін'єкція проводиться так само перпендикулярно. Ви визначаєте місце болючості. В деяких випадках вам доведеться його навіть зафіксувати і проводите ін'єкцію препарату. І знову ж таки, є у нас, якщо у нас є одна болюча зона, ви можете в декількох точках, е, зробити ін'єкцію і обробляємо місце проведення. І ще одна дуже популярна зона в грудному відділі хребта – це м'яз, піднімаючий лопатку, а саме місце його кріплення за рахунок е, перенапруження цієї зони, ну, в багатьох людей, у яких офісних працівників, назвемо їх таку групу пацієнтів. Е, нас цікавить саме місце кріплення м'язу. І окрема група пацієнтів е, з запаленням, це вже у нас хоч і грудний відділ хребта, але вже більше відноситься до м'язів ротаторної манжети плеча, а саме е, підвістьовий м'яз, круглі м'язи і надвістьовий, який під трапецеподібним знаходиться. При знаходженні, да, активної тригерної зони, яка під час пальпації викликає больовий синдром, можна користуватись так само голочкою жи тридцять, знаходити верхній медіальний кут лопаточки. От, о, супер. І проводити ін'єкцію, намагаючись якомога ближче дістатись саме до місця кріплення м'язу.
У випадках, коли у нас е, саме активну симптоматику дає мускулюс леватор скапулі, окрім ін'єкції в місце кріплення, я роблю ще декілька інфільтративних ін'єкцій вздовж м'язу до шийного відділу хребта. Тобто ваші ін'єкції будуть закінчуватись вже на шиї. Так само в проекції підвістьового м'язу, знайшовши тригерну зону, проводите ін'єкцію. І круглого м'язу. Також тригери можуть траплятися і в широчайшому м'язі, який тут проходить. Суть, суть в тому, що знайшовши цей тригер, ви проводите ін'єкцію саме в нього. Якщо нам треба глибше поглибитись і, і зробити це безпечно, голочкою вже тридцять, можете просто трошечки занурити голку більше. нуль три нуль п'ять мілілітрів препарату. Готово. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюсь, що дані методики стануть в нагоді у вашій практиці і покращать ефективність лікування ваших пацієнтів.